Цю українську пісню знають у всьому світі. Найвідоміша різдвяна мелодія. Від поп-діви Бійонсі до рок-легенд Металіка. Хто тільки не переспівував славнозвісний «Щедрик». Для нас свою власну версію приготувала загадкова Тіна Кароль.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Хоч не гроші, то Голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, на волочки покотилися, ялички народили, тебе будеш хороші, будеш мати мірку грошей. Будеш гроші голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Прониклива та зворушлива Тіна Кароль і дитячий хор «Щедрик». Дякуємо вам, дякуємо вам, малеча, дякуємо, Тіна. З Новим роком! Сідай, будь ласка. Тіно, я навіть і гадки не мала, що ти вмієш грати на оцій свистульці.
Свистулька-зозулька.
Свистулька-зозулька?
Так.
Це ти з дитинства вмієш?
Ти знаєш, ні. Я цьому навчилась буквально нещодавно. Просто отак взяла і почала отак от.
Власне, сьогодні ти до нас завітала з прем'єрою. Цей чарівний щедрик є частиною різдвяної історії з Тіною Кароль, яку телеглядачі каналу 1+1 побачать 6 січня.
Це для мене велика відповідальність займатися усіма колядками, які я знаю з дитинства, і відродити їх знову, і надати їм надихнути нове життя в них. І я справді тобі скажу, що я дуже хвилююсь перед ефіром.
Чи ти колядувала, щедрувала, водила козу в дитинстві?
Ти от козу не водила, а перші свої гроші я заробила саме колядуванням на жвачки і цукерки.
Це було в Івано-Франківську. У якому віці?
А я виходила зі своїми сусідками з своєї квартири, і ми йшли по сусідах, по дев'ятиетажному дому, до гори, і отак от нам по копійчині давали. Я співала: «Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Але ще в той час я не мріяла навіть бути співачкою. Це мені було десь рочків 7-8, перший, другий клас. Вже вирішила я бути співачкою дуже пізно, в 12. Ну, як для дітей, які приймають участь в проєктах каналу 1+1, то дуже пізно.
Дуже пізно. Твоє дитинство пройшло в Івано-Франківську, але народилася ти в Росії, на Далекому Сході, в Магадані.
Пам'ятаю, що ходила, значить, в мене було дві пари колготок, така шуба з мішки, шарф такий, що закривав так от очі, отак, шапка, звісно, так, ну, маджахетка.
Було дуже холодно, так?
Дуже холодно. І, звісно, шарф зверху. Ну, і, знаєш, як колобок тільки перекидаєшся з боку на бік. І постійно пурга, заметілі, ну, навіть інколи дуже складно було додому добратися.
Ми тобі підготували невеличкий сюрприз, тому що ми звернулися до твоєї мами, яка знайшла твої архівні фото, коли ти була зовсім маленькою.
Який?
Увага на екран. Скільки тобі тут років?
А я не знаю, скільки зубів там, два?
Скільки зубів? Ну, більше, ніж два.
Ну, десь до 3.
Ну, мені здається, так до трьох.
Так.
Ух, яка красива дівчина, з яким бантом.
О, це я пам'ятаю.
Тут ти сніжинка, напевно, так?
От сніжинка і бант завжди тут так по центру.
Наступне фото. Ух, яка красива дівчина.
Ну, вже постарше, вже це, напевно, 6 років. Ну, так схоже на себе, слухай, якось. А казали, що пластика, пластика, розумієш?
Схожа дуже. На. Вже без банта, вже така постарша.
Да. Але з пальмою на голові, бачиш, то це вже модне, дуже треба відмітити. Тоді було модно.
А ти була вередливою чи слухняною?
Качала права.
Щось вимагала у батьків? Чого саме? Якісь подарунки?
Я завжди дуже хотіла, щоб в мене з'явилась Барбі. Оце єдине, чого в мене не було, і ровер. Барбі і ровер, не було в мене цього.
Не було протягом усього дитинства?
Не було. Я ходила до сусідів завжди гратися.
Ну, я бачила дитячу твого сина, він має абсолютно все. На ньому ти відриваєшся.
Можливо, але він просто так нічого не має. Він це добре розуміє, він має принести мені якісь нагороди зі школи, чи якусь похвалу, чи записи у щоденнику, що він був хорошим хлопчиком.
А Веня пише листа Діду Морозу?
Веня пише листа Діду Морозу, і я все ніяк не можу йому пояснити, що там в мішку є дно.
У тебе залишилися друзі ще з Івано-Франківська?
Подружка, її звуть Тетяна, і я вітаю з Новим роком. Вона моя сусідка, вона зараз працює в адміністрації президента. Насправді це єдина моя подружка з дитинства, з якою я до сих пір підтримую відносини.
І зв'язки в адміністрації президента.
Ну так, на всякий случай.
Ти, напевно, дотримуєшся різдвяного посту, а що ж в тебе було на новорічному столі замість традиційних страв? Олів'є, холодцю?
Ну, ти знаєш, дуже складно подорожуючому, а я подорожуючий артист, і взагалі дівчина, жінка, бути на посту. Я дуже намагаюся і стараюся, але в Новий рік, ну, звісно, згрішила шампанським. Олів'є і холодець я вже не їла дуже багато років, тому що, ну, років 6, бо дієта постійна, ще щось.
Скільки?
Яке майонез, ти що? От, я потім його буду бачити в кадрі, той майонез на собі десь. Кажу, оце я їла олів'є. Ах, ось воно, моє олів'є, розумієш?
Ось воно і ось воно. Яке бажання ти собі замовила на цей 2016 рік?
Хочеш насмішити Господа, розкажи свої плани. Та? Тому я озвучую свої надії на цей майбутній наступний рік кожного разу.
То яка мета? На що ти сподіваєшся?
Яка моя надія?
Так.
Ну, все я не розкажу, звісно. Ну, звичайно, щоб всі були здорові в родині, щоб в нас був мир над головою, щоб були концерти, щоб людям хотілося дивитися концерти і були гроші, щоб прийти на ті концерти, купити квитки і трошки щастя для себе.
Якого саме щастя?
І жіночого також.
І ми тобі бажаємо жіночого щастя.
Дякую.
Це була Тіна Кароль.
Дуже приємно.
Дякуємо, що завітала на наш новорічний карнавал. Дякую. До зустрічі!